Вниз! Як тобі підйом? Підйом як тобі?
Капець.
Огонь? А спуск? А спуск?
Спуск завжди краще, ніж підйом.
Да. Скільки в тебе було? Яка швидкість на спуску?
Та десь п'ятдесят чотири.
п'ятдесят чи ти не крутила?
Я крутила, я підкручувала аж.
Да. А, Руслан, а в тебе що?
Руслан, скільки тебе було?
Що, на спуску?
Да.
Да.
шістдесят було зараз?
Ну, ш- було, да.
А сімдесят?
Не, ні, не було.
Не було. А шістдесят п'ять?
М, Ну, може, на якійсь ділянці, але, але ні, шістдесят, да.
Ну, вітер трошки, да, вітер ж.
Ну да.
І воно так.
Але це ми ж на Ц К, ну, гравійники, циклокрос, і, в принципі, цей велосипед от шістдесят і потім вже прям важко-важко роз...
О, Вова. О.
О, Вова, що там? Що там? Де ти, де ти? Ну що, розказуй.
Вова, Та нормально доїхав. Є.
Нормально все?
Та так. Орден, кажу, є за
Класно? Давай, кулачок. Молодець.
Оп!
Тренування закінчилося. Сьогодні у нас було десь сто десять кілометрів. Набор поки ще не знаю, але так по відчуттям десь дев'ятсот або тисяча. І вітер дуже такий потужний, здуває з траси, він, як казав колись Нанакі, встрічно-попутний. Такий. Туди їхали, боролися з ним, назад їхали, теж в морду такий потужний. Але тренування закінчилося, всі живі. Наші хлопці поїхали за їжею. Ми зараз з Катєю отримуємо посилку і вже будемо їхати додому. Катя стоїть, бере наші речі. О, йде. Що ти? Все отримала?
Все, так. Е, нам треба це
Подарунок Руслану. Ну, взагалі, да, мабуть. Я думаю, як
скласти її якось. А я
Kissed you, kissed you. I never should have gone there, but I couldn't resist you. Never felt like that, girl, I swear. I probably should run, run, girl. Tryna make this all undone, done, girl. I never should have kissed you. I, I never should have gone there.